Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство Знання України започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, країно! Ось і новий день, день всенародного спротиву. Ось вам і нові поетичні рядки нашого марафону Товариства Знання України за перемогу. Ігор Остапенко. Поезія «Вогні». Коли роздавали любов йому, просто забули сказати. Коли роздавали ненависть, він подумав, що то любов. І ось тепер ненавидить усім серцем своїм строкатим, а усі його просять милостині, а усі його кличуть Бог. Він би радий усіх почути і роздати по два-три серця, щоб було де любов тримати, про запас, як настане час. Але він гуляє на цвинтарі між могилами за інерцією, називає померлих янголами, чия доля лиш почалась, називає війну очищенням, кулемети йому є квітами, то від них розцвітає кров, переціджена до сльози, уважає рятунком смерть, бачить нас неодмінно ситими, коли в нас колосок пшениці на родину, а ще ж є пси, забирає до себе кращих, як здається йому, найгірших, а найгіршим дає патрони рятувати найкращих, бо це життя тільки біль і мука, що не вистраждати у вірші, тільки сум і одвічна ненависть. Він же думає, що то любов. Він невинний у цьому.
У всьому винна жінка, що йде полоти в заміноване чорне поле серед ранку, що не дожив. Б М П розшифровує воїн, бойова машина піхоти. Б М П розшифровує мати. Боже милостивий, поможи.